Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Роман Дудін пише: Володимир Зеленський абсолютно не впливає на внутрішні процеси в Україні. Все, що відбувається всередині нашої держави, повністю під контролем А. Єрмака. Насправді російські спецслужби, не розуміючи, що бункерний дід наважиться на війну, повністю про їх військовий наступ у лютому минулого року. Водночас після всіх кадрових рішень, розуміючи, що наш народ фактично неможливо здолати на полі бою, і люди починають воювати, не питаючи дозволу Києва, основний акцент зробили насамперед на так званій агентурі впливу у керівних органах нашої держави. На сьогоднішній день не залишилось жодної правоохоронної чи спеціальної структури, у яких керівні посади не займають люди підконтрольні А. Єрмаку чи О. Татарову. Митні та прикордонні структури контролюються людьми В. Слюсарєва. Губернатори замикаються на А. Єрмака, усіх неугодних або зняли з посад, або позакривали у в'язницях, або ліквідували. Єдиний, хто поки тримається та не підконтрольний Росії, це Валерій ЗАЛУЖНИЙ. І це не завдяки чомусь, а всупереч всьому. Вся внутрішня політика акцентована на створення внутрішнього конфлікту в Україні для створення контрольованого Росією управління нашою державою. Наразі під керівництвом А. Єрмака атакують волонтерів та розпродають гуманітарку. Атакували селян, купивши у них зерно в середньому по сто доларів, продавши по п'ятсот доларів, заробивши більше десяти мільярдів доларів США, вимивши із казни ен де ес та розповівши про перемогу, від якої селяни просто відмовляються сіяти в цьому році. Бо з такою державною політикою вони вже не власники, а кріпаки. Нагадаю, що сусідня Молдова скуповувала зерно у своїх селян по триста доларів, а Європа по чотириста доларів. До речі, селяни солярки по дві гривні за літр не спостерігають, так що нас чекає плюс-мінус двадцять відсотків від минулорічного врожаю. А Туреччину та Європу значний приплив мігрантів. Атака на військових почалась із команди здатися в полон у Маріуполі, потім Дудін, Марченко, Кривонос, Купол, тисячі військових, котрі після поранення перестають отримувати гроші, і тисячі родин, які не отримують ні копійки, доки їх чоловіки та дружини перебувають у полоні. На прикладі ес бе у фактично не залишилось у керівництві офіцерів, котрі дієво захищали Україну. Вони замінені повертанцями із заходу України. Мовчу про бізнес, лікарів, вчителів тощо, ситуація скрізь одна та сама. Чи розуміють партнери та насамперед США ті процеси, які відбуваються в Україні, та той факт, що росіяни фактично своєю агентурою керують процесами у цій таємній війні? Якщо відкинути геополітичні інтереси та сподівання союзників на участь у економічних процесах, після закінчення війни станом на зараз можливо зробити два припущення. Перше, розвідувальну та агентурну діяльність продовжують здійснювати ті ж самі керівники та співробітники, що доповідали у Вашингтоні та європейських столицях про Другу армію світу та Київ за три дні. І тоді сміливо можливо констатувати їх повний провал у агентурній боротьбі з Росією на території України та цілковите нерозуміння особливостей менталітету українців, а також наслідків, до яких це може призвести. Друге, всі все чудово розуміють, проте або вважають, що якщо у машини відвалилось колесо, вона ще може доїхати п'ятдесят кілометрів до ес те о або на цю російську агентурну публіку. У них власні плани, в яких інтереси українців стоять не на першому місці.
Знову таки, тоді я наголошую на цілковитому нерозумінні нашого менталітету і, як наслідок, неможливість спрогнозувати чи передбачити наслідки цих ігор. Росіяни сто відсотків набагато краще знайомі з українською ментальністю та особливостями політичного та державного управління. Пане президенте, ваше оточення руками Д Б Р та Офісу Генерального прокурора України звинувачують мене у вчиненні злочинів, передбачених статтями. Стаття сто одинадцята «Державна зрада», при цьому у матеріалах справи жодного іноземного сліду не зафіксовано. Стаття ґрунтується лише на внутрішньому переконанні слідчого та прокурора, що я нібито бажав допомагати окупантам, не вступаючи з ними в будь-які переговори. Чи не могли би ви запитати у панів А. Костіна та О. Сухачова, яким чином логічно вони можуть пов'язати наступні факти із моїм нібито бажанням вчинити державну зраду? До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.